Всім привіт! Компанія STvega пропонуємо вам машину для очистки яблук Apple Peel вісімдесят з потужністю вісімдесят-сто кілограмів за годину, і розкажу, в чому переваги цієї машини. Перше, ця машина чистить яблуко. Зараз от ми почистили. Ось повністю вона дуже класно його чистить безпосередньо. І вона може розрізати яблуко на декілька частин. Тобто ми вибираємо ніж, вона може розрізати або пополам, наприклад, як в нашому випадку, вона може розрізати його на чотири частини, або на шість частин це яблуко. По-друге, ця машина, вона вибиває е, серединку. Бачимо, тобто вона тут є такий зроблений механізм, він просто проштовхує серединку, і таким чином у нас яблуко вже чисте яблуко, яке йде з, без серединки. І е, цією машиною дуже зручно користуватися, е, тобто тут нічого такого важкого немає, ми просто одіваємо яблуко, саме таким чином оділи яблуко, і я вам зараз покажу, як вона буде працювати. Ось ми одіваємо, тут ми маємо одівати одне яблуко за, за другим. Таким чином, щоб, щоб, щоб попереднє яблуко виштовхувало наступне. Тобто ми бачимо, що яблука випадають безпосередньо, і у нас ось якість очистки яблук. Ми бачимо, що яблука очищені. У нас краще для того, щоб очист... краще була очистка, нам потрібно відрізати відразу поспереді і ззаді яблуко, да, ці частинки, які не очищаються. І ми бачимо, що е, як очищається безпосередньо це яблуко. Окремо у нас є якби серединка яблука, да? І у нас механізм зроблений таким чином, що е, наступне яблуко має видавлювати попереднє. Для кращого використання ця машина, машина має стояти біля краю столу, де йде цей механізм, він має бути е, безпосередньо на розі, е, ну, майже на цьому. І тоді буде яблуко випадати безпосередньо в тару. Поки в нас тако, такої можливості, ну, ми так не зробимо, ми просто зараз поставимо яблуко, зафіксуємо його. Раз. І включаємо машину, поїхали. Вставляємо інше яблуко.
Ось у нас виглядає саме таким чином. Давайте. Це у нас було, ми не чистили це яблуко. Просто для порівняння декілька поставимо так. Машина Apple Peel вісімдесят – це дуже класна машина, вона портативна. Вона, ми бачимо, що вона стоїть на столі, може використовувати оператор, достатньо одного оператора. Якщо йде сезон яблук, вам потрібно почистити яблука. Ця машина, я вважаю, дуже класна машина для цих потреб.